Усім привіт! В даному відео ми з вами вивчимо методи, такі як isEnabled, isFocused та scrolLintoView. А що воно робить? Наприклад, у нас є isEnabled метод. Цей метод нам дозволяє перевірити, що, наприклад, якась кнопка чи поле ввода доступні для взаємодії. Наприклад, ви могли бачити, що, наприклад, поле ввода, input, так називаємий, може бути сірим. І коли ви пробуєте тиснути на нього, він ну, ніякось не реагує. Тобто він disabled. Це може бути з кнопками, чекбоксами, інпутами та тощо. Для того, щоб перевірити, enabled він чи disabled, є метод isEnabled. В даному коді, який я виділив, ми будемо перевіряти, чи enabled ця кнопка. А вже ж вона enabled, тому що ми, як ви бачите, можемо на неї клікнути. А після цього ми перевіримо, чи focused вона. А що це таке? Focused – це, наприклад, коли ви зробили якусь дію, то, наприклад, клік, і після цього кліку ви можете побачити, що фокус ваш був на останньому, де ваш фокус був. Наприклад, ви могли бачити, що коли ви клікаєте на щось, міняється колір цього тексту, наприклад. Тоді це означає, що ви сфокусовані на цьому тексті. Ось, тобто, чи коли ви останнє, що ви робили, наприклад, там і остається ваш фокус. І останній метод — це scroll into view, тобто це коли вам потрібно проскролити саме до того елементу, який вам потрібен. Тобто ви вибираєте елемент і кажете, куди вам проскролити. Тобто ми перевіримо ще, чи фокусується ця кнопка перед кліком та сфокусована вона після кліку. І також ми перевіримо, чи ми зробимо скрол до цього лінку. Давайте запустимо наші тести та перевіримо. Зараз відкриється браузер, і перше, що ми з вами зробимо, це перевіримо, чи кнопка Enabled, а потім відкриємо опять браузер і перевіримо, чи кнопка Focused, клікнемо на неї і одразу ж перевіримо, чи Focused вона. Тобто тут ми перевіряємо Enabled, так, вона Enabled. Тест пройшов.
Тепер ми нажали на неї, перевіряємо фокус. Також пройшов, і тепер буде scroll. Ось, scroll пройшов. Тобто всі тести у нас пройшли. Давайте ще подивимось, що пишуть про ці методи у нас в API. Тобто, наприклад, нажимаю Ctrl-F, щоб знайти це. isEnabled. Ось він. Тобто, наприклад, у нас є інпути для вводу тексту, типу текст, і вони можуть бути disabled. І ось ви можете побачити примір, як перевіряється isEnabled і які є <clears throat> output и. Потім у нас є, тобто дуже просто можна дивитися приміри саме в документації. Потім у нас є focused. Давайте подивимося також, тобто автофокус є атрибут у елементу input, тегу input. І ми можемо після кліку він буде сфокусований. Тобто у нас на інпуті останеться якийсь border, тобто він буде у фокусі. Та scrollIntoView. Ось він у нас виділяється. Тобто ми можемо просто проскролити до елементу. Можете подивитися, як саме ми можемо, і такі додаткові речі. А на цьому все. Дякую, побачимось ще.